Понеділок, четверте серпня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаємо! У Свято-Георгіївському храмі сьогодні попрощались із героєм Олександром Пусацьким. До початку повномасштабної війни чоловік займався вкладанням бруківки. Воював у складі вісімдесят другої окремої десантно-штурмової бригади. вісімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року Олександр Пусацький зник безвісти в Пологівському районі Запорізької області. Саме тоді, як виявилось згодом, був його останній бій. Герою назавжди тридцять чотири. У нього залишились сестра, дружина і двоє дітей. Поховали Олександра Пусацького на Алеї Слави в мікрорайоні Ракове. Два ворожі шахеди збили наші захисники в небі над Хмельниччиною упродовж ночі та нинішнього ранку. Ще один Б П Л А було локаційно втрачено. Постраждалих та загиблих немає, однак внаслідок атак пошкоджено частину дорожнього полотна. Відповідні служби вже взялись за відновлювальні роботи, повідомили в обласній військовій адміністрації. Загалом терористи випустили по Україні сто шістдесят два безпілотники, з них сто шістдесят один знищено нашою П П О. Також зафіксовано влучання одного шахеда і падіння уламків на Одещині та Київщині, звітують у повітряних силах. Крім цього, сьогодні вранці росіяни атакували Хмельниччину кинджалами. Про наслідки в обласній військовій адміністрації не повідомляють. Майже півтора десятка безпілотників отримали військові від Хмельницької громади. Цього разу це квадрокоптери ді джей ай Matrice чотири Т. Один такий коштує близько ста вісімдесяти тисяч гривень. Їх придбали за бюджетні кошти.
Зараз для нас пріоритет номер один – це пряме фінансування військових частин і підрозділів Сил оборони. Ми даємо кошти, вони купують те, про що можна звітувати, і те, про що не можна звітувати, бо воно має певну специфікацію. Крім того, ми активно купуємо еф пі ві-дрони, про них ми теж постійно звітуємо. Ну і активно купуємо безпілотні літальні апарати, літачки, гексакоптери, квадрокоптери, мавіки, матраси, аутели і багато інших Б П Л А. І так само ми активно купуємо засоби радіоелектронної боротьби і радіоелектронної розвідки. Сьогодні чергова подібна передача, чотирнадцять хороших квадрокоптерів Це квадрокоптери типу ді джей ай Matrice чотири Т, чергова їхня закупівля, яку ми придбали за бюджетний кошт, хороші в роботі, використовуються для різної роботи, маємо по них дуже хороші відгуки. Вартість чотирнадцяти таких пташечок понад два з половиною мільйони гривень. Тож я дякую платникам податків, дякую вам, товариство, за те, що ми разом з дві тисячі шістнадцятого року, з перших днів нашої каденції, всіляко допомагаємо нашим силам оборони. І Хмельницький був, є і буде одним з тих міст, яке завжди буде в топі по допомозі нашим силам оборони. Ми всіляко підтримували, підтримуємо і будемо підтримувати. Маємо низку нових оголошених тендерів, тож попереду будуть і еф пі ві, і бе пе ел а, і, звичайно, засоби РЕБ, РЕР, і, звичайно ж, пряме фінансування військових частин через субвенції. Ми працюємо далі.
У Хмельницькому зустріли учасників благодійного ультрамарафону «Ультра Юкрейн», який проляже через усю країну – від Дрогобича на Львівщині до стели Донецька область. Ініціювали його військовослужбовці п'ятнадцятої окремої бригади артилерійської розвідки «Чорний ліс». Двоє бійців Сергій Панькевич та Іван Гуляк планують за тридцять п'ять днів пробігти понад півтори тисячі кілометрів. Мета – зібрати сім мільйонів гривень на спортивну залу для реабілітації військових їхньої бригади.
У нас була потреба у залі для фізкультурно-спортивної реабілітації військовослужбовців нашої бригади. Порахували, коли суму компетентні органи, скільки потрібно грошей, це сума в сім мільйонів. Ми зрозуміли, що ця сума непідйомна на даний момент. І тому що всі гроші зараз йдуть на озброєння і військову техніку. І я командиру разом зі своїм інструктором Іваном подав ідею, щоб зробити такий великий збір, пробігти через цілу Україну, через всі великі міста, не просто через Україну, а об'єднатися ідеєю реабілітації і зібрати кошти на цей зал. Тому що я вважаю, що чим швидше ми поставимо наших військовослужбовців в стрій, тим швидше ми переможемо.
Маємо благодійний стартовий пакет, в який входить стартовий номер з картою маршруту, яка виглядає як кардіограма бігуна з Дрогобича до Донеччини, і вказані всі міста, по яких ми пробігаємо. Благодійні символічні шкарпетки, медаль фінішера, також всіма містами, які ми пробігаємо. Можна долучитися у своєму місті, замовити стартовий пакет онлайн і нас зустріти, або при зустрічі. І тим самим ви отримуєте благодійний пакет від нас як подяку, що ви нас підтримували і задонатили, і підтримували Ультра Україн. Повний стартовий пакет – це є тисяча п'ятсот гривень. Благодійний номер п'ятсот гривень, але донати всі вони рекомендовані за вашими можливостями.
Комунальники розпочали ремонт дороги на вулиці Зарічанській у Хмельницькому. Він триватиме до двадцять другого серпня поблизу зупинки громадського транспорту вулиця Перемоги. Тож там можливі ускладнення руху. Водіїв закликають завчасно планувати маршрути.
Два вчителя з Хмельниччини потрапили у топ п'ятдесят найкращих в Україні. Серед них хмельничанин Костянтин Кравчук. Він працює у гімназії номер двадцять два імені Олега Ольжича і викладає школярам інформатику та образотворче мистецтво. Торік він став переможцем-дипломантом першого ступеня обласного туру всеукраїнського конкурсу «Учитель року двадцять двадцять чотири». Імена десяти фіналістів премії Global Teacher Prize Ukraine двадцять двадцять п'ять стануть відомі у вересні, а головного переможця назвуть у Всесвітній день учителя. Педагог отримає один мільйон гривень на втілення своєї освітньої мрії. У парку імені Чекмана у суботу, другого серпня, відбувся благодійний куліш-фест. Стартував захід о дванадцятій годині і тривав до вечора. Для відвідувачів парку готували їжу просто неба. На сцені виступали місцеві музичні колективи, військовий оркестр, фронтмен гурту «Моторола» Сергій Присяжний. Також на фестивалі була фотозона та розваги для дітей. Влаштували захід, аби зібрати кошти на автомобіль для дев'ятнадцятої ракетної бригади «Свята Варвара».
Долучена велика кількість організаторів, благодійних фондів, громадських організацій, де ми, об'єднавшись, готуємо різні страви. Люди можуть прийти за донат, посмакувати різними стравами і таким чином підтримати сьогоднішній збір, адже саме сьогодні ми збираємо на дев'ятнадцятку наша Свята Варвара на пікап.
Доброго дня в безнадійному заході, тому що ми працюємо задля нашої перемоги.
Виїхали з смаколиками, шашликом, бургером, кукурузою печеною, солодка вата зараз приїде, мохіто е, натуральне.
Ми працюємо для того, боронять нас тут, боронять наше небо.
Військові також будуть куліш робити самостійно. Їхня польова кухня, виїжджає військовий кухар.
І ми разом, отже, отже, студії Діліан, Дідорук Даяна пропонує нам е, свою ученицю музичної студії Бабенко Надія.
Мета сьогодні у нас зібрати на пікап для нашої дев'ятнадцятої ракетної дивізії Святої Варвари для евакуації поранених військових, також доставка туди їхніх вантажів, ну і на всі потреби, які для військових треба.
У її виконанні ця чудова музична композиція.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті каналу та у групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами, побачимось!